Вітаю! Мене звати Оля, я експерт бренду Shelly. Сьогодні хочу вам розповісти про пілінг-скатки для рук та ніг. Пілінг-скатка використовується для ефективного відлущування ороговілих клітин шкіри, а також для її зволоження та пом'якшення. Основною особливістю пілінг-скаток від Shelly є те, що вони не містять абразивних частинок і виконують дію відлущування за рахунок вмісту aha-кислот. А саме це молочна, гліколова та яблучна кислоти. У Shelly представлено два види пілінг-скаток і відрізняються вони активними компонентами. Тож пілінг з алоє вера та екстрактом м'яти володіє протизапальними та антибактеріальними властивостями, чудово освіжає та тонізує епідерміс. І пілінг з гідролатом троянди та екстрактом гранату вирівнює тон шкіри, покращує мікроциркуляцію, а також перешкоджає сухості та стягнутості. Відрізняються пілінги також ароматами. Пілінг-скатка з алоє вера має свіжий аромат, а з трояндою більш квітковий. А пілінги мають гелеву консистенцію. Після нанесення необхідно трохи помасажувати шкіру до утворення саме ось цих скаток, за рахунок яких пілінг виконує свою функцію відлущування. Ось ми бачимо, що пілінг вже почав скатуватися, тож можна прибирати залишки засобу, це можна зробити, змивши його водою або за допомогою серветки. Тож, коли використовувати пілінг-скатку? У домашньому догляді для підтримки шкіри рук або ніг в ідеальному стані пілінг рекомендується використовувати один або два рази на тиждень. Також засіб можна використовувати перед манікюром або педикюром для підготовки шкіри рук або ніг до подальших процедур. Нас часто запитують, чим відрізняється пілінг-скатка від крем-скрабу. Обидва засоби є прекрасними ексфоліантами, забезпечують ніжний пілінг, зволоження та живлення шкіри рук та ніг. А основна відмінність полягає у тому, що пілінг не містить абразивних частинок, має гелеву консистенцію та дбайливо відлущує ороговілі клітини шкіри. А косметична формула скрабу створена на основі кристалів білого цукру, які виступають у ролі натурального ексфоліанту. І при контакті з водою він утворює ніжну кремову текстуру. Тож, якщо вам потрібно вирішити проблему грубої та сухої шкіри рук, пілінг-скатка від Shelly ідеально підійде для цього. Дякую вам велике за увагу і побачимо ще!